Всім привіт! Хочу зробити невеличку таку розпаковочку. Да, пленочки не пожаліли, не пожаліли, упакували добротно. Так, тут я роздивляюсь коробку і питаюсь знайти, де тут верх, де низ і де взагалі названня. Так, розпаковуємо і достаємо, що там. Так. Ось такий, що так, штатив у в кульочку. Кульочок ми знімаємо і не викидаємо. Після тридцяти п'яти пригодиться, можна положити в нього пульт. Дуже крепкий кульочок. Штатив у нас отакий ось чорненький. Тут я вам показую, як він дуже устойчиво стоїть. Так, тут я його ще перше роздивляюся, бо я взагалі його перший раз бачу. Отак він крутиться. І можна, можна поставити телефон або камеру будь-якого розміру. Отак я показую, як він розтягується. Так, тут є кнопочка фіксації нахилу. Ви нахиляєте і фіксуєте. Там намальований замочок. А ну, зайчик, покрутися, ми тебе роздивимося. Отакий є там, бачите, поворотний механізм. Отак він крутиться. Так, магазин «Фотобум».